17 січня 2023 рік. Перед вами плоди зимового сорту під назвою "Глостер". Німецький сорт. Я б його відніс до ранньозимових, оскільки впродовж січня вже його товарні якості, смакові якості починають суттєво зменшуватися без умов спеціального зберігання. За домашніх умов зберігання його вже ось так до першої декади січня потрібно спожити. І так, коротко про сорт. Сорт доволі стійкий до хвороб. При невеликому фунгіцидному навантаженні проявів ознак основних захворювань яблуні не проявляється. Плоди ребристі, мають ось таку п'ятикутну зірку. Ось такі виділяються на них ребра. Може мати ось таке гарне насичено червоне забарвлення. М'якуш у нього прозеленуватий, віддає таким зеленим відтінком. В міру щільний, соковитий. Ну і смак, напевне, це є поціновувачі, певне, таких смакових показників: кисло-солодкий, кисло злегка солодкий. Ось, кислота не виражена, а така освіжаюча, я сказав би. Ну, для того, аби <clears throat> підтвердити свою думку, що на кожен сорт є свій поціновувач, скажу, що багатьом давав скуштувати ці плоди, їм подобались ось такі ненав'язливі тони цукрів і казали, от, кисленьке, таке подобається. От. Ну, тут кислоти в такій мірі, що кривитись від нього не будеш, але солодким його не назвеш. І ще скажу, напевне, недаром. От, раніше був от, багато насаджень було Глостера, Гренні Сміт, ось цих кислих яблук з кислинкою. Тому що були раніше от регіони туди далі на схід. Багато моїх знайомих вивозили і продавали з промислових садів дуже-дуже багато тонн ось таких ось яблук. І там, де ось кисло-солодкі сорти, от сорти з кислинкою дуже якби цінувалися на сході нашої країни. Тому я думаю, що даний сорт не те, щоб помилка селекції, а це просто от в кожного свої смаки. Ну і що, давайте скуштуємо.
Навмисно розітнув два плоди і скажу вам так, ось плід гарно забарвлений. Видно, що він досягнув своїх помологічних ознак, добре визрів, дозрів одним словом. Я скуштував частинку і на даний момент має приємний яблучний смак, аромат і кислота фактично в ньому не відчувається, переважає в більшій мірі цукор. Цей плід, чітко можна сказати, він солодкий та смачний. М'якуш на даний час на середину зими середньої щільності, ще не розсипається, але вже не ламається, не ламка. Але й не прісна, смак чітко відчувається. Сік, скажімо, якихось труднощів під час споживання немає, воно не давке, але показник соку на даний момент нижче за середній. Хоч я не сказав би, що його дуже мало, але коли споживаєш, це чітко відчувається. Ось, бачите, сік в ньому є. Так, вибачаю за фокус. Так, і у нас ось інший зовсім плід, який знаходився в центрі в загущенні крони, і смакові властивості в ньому інші. Цей плід, можна вже сказати, в ньому є відчутна кислинка, набагато менша кількість цукру, кислота лідирує, вона відчувається під час споживання на першому фоні. Ось така ось різниця. Тому смак – діло рук агротехніки. Немало важливо для такої культури, як яблуня, таких плодів, як яблука. Так, ось це такий момент. Ну, це яблуко, воно разом з тим більш хрустке і також в ньому є, можна навіть трошки більше соку. Ось такий ось огляд плодів Глостер. Ще хотів сказати, сорт дуже врожайний, може видавати при правильній обрізці, нормуванні, при правильному догляді ось такі прекрасного розміру товарні гарні плоди. Гарної ось такої форми та забарвлення. Ось вони на дереві дуже кидаються в очі. На цьому все. Живців даного сорту достатньо в наявності. Кому необхідно, можете звертатись. Дякую за увагу.